Що я встигла зробити за січень? По-перше, січень – це мій місяць планування. Більшість починає писати плани під ялиночку, вони виглядають ось так, а потім поринають у світ безпроглядної праці в надії, що їх цілі стануться самі собою, бо там вже щось на листочку понапісюковано. Херня собача. Якщо немає плану на місяць, тиждень, день, не здійсниться. Тому я прописала план на весь рік, створила трекер звичок і розписала цілі по кожній сфері життя. Бо досягати своїх цілей ціною здоров'я, стосунків, сну, харчування не мій предел мечтань. Створила власну медитацію та дошку візуалізації. І лише з цією картинкою досягнення почала працювати, розуміючи тепер, навіщо я просинаюсь у наступний день. Так я почала прокидатися о шостій ранку, робити масаж гуаша, вакуум, вправи для осанки, вже о сьомій бути на морі та слухати власну медитацію. О дев'ятій сніданок та колаген, о десятій вже починаю працювати, вела регулярні тренування у спортзалі, почала ходити на масажі, до стоматолога, у спа, зробила брови, виступила на бранчі, провела два прямих етери, почала проект річної трансформації для учнів, прочитала також дві книжки, створила багато контенту, заробила чотирнадцять тисяч доларів і прибрала звичку пити другу каву увечері. Якщо ти не розумієш, як це робити, поєднувати побут, родину, самореалізацію, пиши мені в дірект слово «план», я поділюся з тобою своєю системою безкоштовно.